Українська народна казка "Колобок". Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А він каже: "Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю".
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби та від діда втік, так і від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби та від діда втік, я від зайця втік, так і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану.
Я по коробу метений, на яйцях спечений. Я від баби та від діда втік, я від зайця втік, від вовка втік, так і від тебе втечу.
Та покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби та від діда втік, я від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя втік, так і від тебе втечу.
Яка гарна пісня. Ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було.
От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.
Па!
Па-па!